Доброго ранку, поетична спільнота. Доброго ранку всі, хто сьогодні приєднався до нашого ефіру. Сподіваюсь, мене добре чути і добре видно. Отже, цей ранок настав. Ми прокинулись, ми тут. І за це ми маємо бути вдячні нашим захисникам. Тож скажімо сьогодні, дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми тут, за те, що ми можемо провести цей ранок разом. Друзі, наші воїни – це найкраще, що в нас є. Вони душа та серце нашої країни. Вони там за нас, тож ми маємо бути тут за них. Ми маємо їм допомагати і маємо бути для них надійним тилом. Не знаю, чи мене чути, чи видно. Донатьмо, друзі, кидаємо посилання у коментарі на активні збори і донатимо нашим хлопцям і нашим дівчатам. Доброго ранку ще раз. І сьогодні я вам почитаю перш за все вірш поетеси, яку всі знають, і давно вона відома наша поетеса. Це, звісно ж, Ліна Костенко. Буду читати. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Донатьмо. Активно донатьмо для них. Наступного вірша я прочитаю нашої нової зірки Світлани Сащук. Заходь, моя радосте, серце відкрила. Барвисте жоржинове вмріяно спить. Он гуси напнули крилаті вітрила, що човнами гойдають небесну блакить. Присядь, моя радосте, світ засвітила. У заході сонця горить далечінь. Я нині боління усі відпустила, щоб сиве крило підняло в височінь. Спочинь, моя радосте, чаша повінця, надпий, якщо воля, цей зрілий нектар. Надпий, аби трішки зосталося місця на чистий, цілющий ковточок без чвар. Не йди, моя радосте, пахне весною, надзюбиться брунька листком до небес. Залишся, посвітимо вечір з тобою, аби для душі світлий ранок воскрес. Подякуємо ще раз нашим ЗСУ підтримкою, донатом. Вони душа та серце нашої країни. А я далі почитаю вірш Ірини Дем'янової.
І позолоть, і прозолоть, і про. Минуло, відцвіло, відзолотіло. Від розкоші, звільнившись, одніміла струна. Від неба до ланів дібров. І та, що нишкла у мені, озвалась, тонка, прозорено печальна чи прощальна. Одречусь, утіх, звучи, кохання офірую, щоб зосталась. І шурхотіло листя під ногами, покрапав дрібен дощик і зомлів. Я наслухала откровення слів, а ті слова місточком поміж нами. Цей ранок завдяки ним і наша підтримка теж для них. Друзі, долучаємось і підтримуємо. А я далі прочитаю вірш Наталії Устименко-Манджос. Вірш для воїнів. Цілую руки, воїне мій любий, і рани всі твої на них голублю, і обіймаю їх душею й серцем, і посилаю вам любов джерельце. Нехай летить, нехай біжить до вас, в серденька ваші й душі повсякчас. Дає вам силу, воїни хороші, мої українські воїни пригожі, мої рідненькі янголи на світі. Хай береже вас Бог, і сонце для вас світить. Доброго ранку всім, хто долучився. Ранок у нас кожен ранок, кожен день, кожен вечір і кожна ніч у нас завдяки нашим ЗСУ. І ми маємо бути їхньою надійною опорою тут, в тилу. Ми маємо донатити, підтримувати їх. Вони наше серце, і поки вони там, наше серце, серце нашої України б'ється. Ми разом з ними. Ми маємо бути єдиними з ними.
А я прочитаю вірш Інели Огнєвої про те, що слова – це не просто слова, про те, що слова іноді можуть ранити, тому треба обережно їх вимовляти, думати, особливо коли ми дуже на високих емоціях. Не згорають слова у вогні і не тануть, мов лід під дощами, їх не витерти з пам'яті. Ні. Все, що сказано, лишиться з нами. Все, що вилилось болем в слова, необдумані, гострі, жахливі, проросте у душі, мов трава, на опеченій спекою ниві. І коріння підземне тих слів, вже, можливо, частково забутих, буде пити життя з наших нив, проростаючи болем в отруту. Краще часом спиніться, змовчіть, не кидайте гірке те насіння. Пройде час, і усе відболить. Тільки слово опустить коріння. Тож треба думати, завжди думати перед тим, як говорити. А я сьогодні знову скажу, підтримуємо наших ЗСУ, донатьмо, долучаємось. Вони там заради нас, ми тут маємо бути заради них. І тільки єдиним фронтом ми можемо сподіватись на нашу перемогу. А я далі читатиму вірші, і це буде вірш досить нелегкий. Його написав мій земляк, воїн і поет Максим Кривцов. На жаль, його з нами вже немає. Він загинув разом зі своїм котом Рудим, якого любив і який був з ним повсюди. Світла пам'ять герою. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний. Пантон людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям.
Та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою. Донатимо, друзі. Донатимо. Долучаємось. Підтримуємо, дякуємо нашим ЗСУ за ранок. Наступний вірш – це буде вірш Галі Дрозд. Досить гарний і світлий. Хто я для тебе? Лише промінь світанку, що пробуджує сни. Хто я для тебе? Мелодія серця в тиші нічній. Хто я для тебе? Сяйво безмежне, зоряна ніч. Хто я для тебе? Скарби океану та безліч надій. Хто я для тебе? Світ загадковий, гамірний ліс. Хто я для тебе? Непрочитана книга глибоких надій. Компас в забутому світі моїм. Тиша, що кричить гучніше за всіх, мій сон, моя втіха, ти, моя тінь, ти любов, що наповнює мене до країв. Хто для мене ти? Ніжність, що затьмарює присмаком злив. Тихе мовчання в буремні часи, крапля дощу, що вмиває думки. Хто ти для мене? Спокуса в полоні обіймів міцних, погляд, що проникає в найглибші кутки, спрага в пустелі, де немає дощів, сумнів, що краде спокій та сни. Можливо, кара за минулі гріхи. Завжди боротьба, де немає межі. Ти мій сенс у світі війни. Те, чого ніколи не вистачає мені. Так, хто ти для мене? Хто я для тебе? Це дуже важливо. Бути одне одному, кимось знайти саме свою людину. Ми тут сьогодні заради них, тому що вони там заради нас. Донатимо.
Далі я прочитаю вірш Анни Хом про те, чого усім-усім нам бажаю, щоб нас завжди це було. Я замішу добро, наче тісто на паску. Покладу в нього тільки турботу і ласку. Не родзинки додам, а солодкі цілунки. Замість дріжджів краплинку любовного трунку. І роздам його всім, хто захоче лиш взяти. І добра в мене буде багато-багато, так щоб стало для всіх, і багатих, і убогих, щоби кожен його взяв з собою в дорогу, чи поклав під подушку, чи за образами, чи віддав його дітям, чи, може, для мами, чи залишив для себе, щоб ним похвалитись, щоби кожен добром міг також поділитись. Ділимось одне з одним добром, теплом свого серця і з нашими ЗСУ. Ділимося також добром і теплом наших сердець. Будьмо поруч з ними, донатьмо, допомагаймо, підтримуємо. Будьмо єдиним цілим, тил і фронт. Якщо ми будемо єдиним цілим, то ми зможемо все і ми подолаємо все. А я прочитаю наступний вірш Тані Грабовської, теж для воїнів. В ці дні тривожні кожному солдату, що йде у бій. Я подорожник, я холодна м'ята, я звіробій. Як жінка кожна, я земля, я мати, росточку мій, молитва я, я зцілення, солдате. Вернись живий, щоб слів порожніх більше не казати, і ти не смій. Ти там, бо мусиш зло перемагати. Ти звіробій. Вони там, щоб перемогти те зло, яке прийшло на нашу землю. А ми тут, щоб бути їм надійною опорою, щоб підтримувати їх.
Тому донатимо. Донатимо, друзі. І я прочитаю на сьогодні останній вірш. Трішки нескромно свій. Небеса впадуть, не буде їм прощення. Якщо й Армагеддон, хоча вже. І хай мільярди слів, що людське плем'я, і хай зречуться проклятої мення. Навік кордон прорізано ножем. Нема людського там, де в серці звір. Хоч скільки сплатять у кармічну касу, народе мій, ніколи більш не вір. З цієї миті і аж до тих пір, поки не спинить Всесвіт відлік часу. Так, не шкодуємо світла. Донатьмо, друзі. Завжди думаємо про них там, бо вони завжди там за нас, в них немає вихідних. Вони завжди за нас, вони наше серце. Поки вони там б'ються, і наші серця тут б'ються. І ми Україна до тих пір. А на сьогодні це все. Дякуємо ще раз нашим захисникам. Дякуємо всім, хто долучився, хто донатить, хто тут з нами сьогодні. Молімося за них, допомагаймо їх. Будьмо з ними єдиним фронтом. Ми маємо бути єдиним фронтом. Дякую вам усім. Дякую, що долучилися, дякую, що донатили. Тож, йдемо в новий день. Гарного всім дня. І до побачення, творча спільнота. До побачення всіх, хто долучився.